Заправка до борщу виготовляється в кілька процесів. Вони йдуть один від одного паралельно. Зараз попробую вам показати, як воно робиться. Один з процесів по виготовленню заправки до борщу – це є карамелізація цибулі. Простими словами, це засмажка робиться з цибулі. Тут ми просто так, в великих об'ємах.
Просто в великих об'ємах, да?
Тут у нас вже є підготовлена цибуля, зараз ми її перебиваємо. Паралельно вже є олія прогріта. Це ми, ми маємо це все зараз перебити і зробити простими словами засмажку.
То це виходить просто величезний ніж, да? А скільки цибулі ви ріжете отак в день?
По-різному, в залежності, що виготовляємо. Буває і, і до півтори тони в день.
До півтори тонни цибулі?
Так?
Ох, тут сльози течуть. Дівчата, як ви тут працюєте?
Все нормально, ми не хворіємо.
Ха-ха-ха. Зроблено в Україні аж до сліз.